Відчувати, що Господь, Він сьогодні зігріває нас теплотою своєю, не тільки сонячним промінням, але й своєю любов'ю. Недільний ранок, і ми сьогодні поспішили в дім молитви. Слава Ісусу! Брати і сестри, сьогодні на цьому місці ми маємо служіння, але це служіння, воно по-особливому цінне для нас, особливо для димерчан, для жителів села Велика Димерка, тому що тут сьогодні буде відбуватися визначна подія. На цьому місці сьогодні буде прикликатися ім'я великого Бога, щоб Господь споглянув на це місце. І буде звершена така офіційна молитва перед лицем Божим. Хоча на цьому місці до цього часу звершувалося багато вже молитов, вже певний проміжок часу проводилося служіння, але сьогодні назначена така дата освячення, чи ще кажуть відкриття дома молитви, хоча він ніколи не був і закритий, він завжди відкритий, цей дім молитви для людей, і віруючих, і невіруючих. Але, брати і сестри, я б хотів би, щоб ми готували своє серце на протязі цього служіння, щоб ми готували своє серце і нам сказати перед Боже лице ті слова благословіння, вимолювати у Бога, щоб Господь благословив це місце.
Почуй мене, Боже, бо слабну порою, ідучи проти вітру вночі і в пургу. Почуй, бо я часто болію душею, втомився я, Боже, й нема сили йти. Бо мене гнітить сей тягар превеликий, тягар той гріха гризе душу в мені. Молюся я щиро, сердечно До тебе, о Боже, почуй ти молитву мою, молюся я щиро, сердечно до тебе, о Боже, почуй ти молитву мою. Над світом морок, кругом тривога, заходить сонце за обрій, світ твердо спить в гріхах без Бога, без щастя вічного навік. Останні дні вже йдуть над нашою землею, для мене, Христе, будь опорою моєю, для мене, Христе, будь опорою моєю.
Шановні друзі, всі, хто сьогодні переступали поріг цього дому, дому молитви. І я вам скажу, що ви добре зробили, що прийшли. Коли ми з Рівенщини не шкодуємо, що приїхали на таке свято, то я дуже радий бачити вас в лице. Нам приємно сьогодні послужити вам співом, Словом Божим, де ще й за вас помолитися. Слава Богу за це. Ми раді мати таких друзів, яких ніколи не знали. А коли дивишся в лице так один одному, так на душі приємно. Радію тим, що нас поріднила кров Христа. Слава Богу! І ще будемо слухати коротенько Слово Боже.
Я зрадів, коли сказали мені: ходімо додому Господню. Ось стоять ноги наші при брамах твоїх, Єрусалим. Єрусалим.
Збудований як місто, що злите воєдино, куди сходять коліна, коліна Господні, на свідчення Ізраїлеве, щоб славити ім'я Господнє. Бо там стоять престоли суду, престоли дому Давидового. Просіть миру для Єрусалиму, нехай мають добробут ті, хто любить тебе. Нехай буде мир серед мурів твоїх, добробут у палатах твоїх. Заради братів моїх і друзів моїх я говорю мир тобі. Заради дому Господа, Бога нашого, бажаю тобі добра. Дорогі друзі, всі, хто сьогодні тут зібралися, я хочу сказати мир вам. Сьогодні Бог дав нам таку можливість бути ось у цьому місці, яке ми своїми очима побачили, дуже устроєне. Але саме головне устройство цього будинку, яке тут перебуває, це те, що тут перебуває мир Божий. В цьому світі багато чого происходить, але якщо людина шукає спокою для душі своєї, якщо людина шукає якоїсь утіхи для себе, ось для цього Бог і дає нам можливість. І будуються такі молитовні будинки, в яких перебуває мир Божий. За це слава Богу. Мені Бог дав в своєму житті бути в одному місці, де збиралася ця церква, Димерська церква. Тоді обставини змінилися, це було друге місце, вони там збиралися. І Бог дав можливість перебувати ось у такому устроєному, гарному місці. І я від себе хочу сказати, слава Богу, що я можу перебувати в такому гарному місці. Слово Господнє каже так: якщо Бог не устрояє дома, то напрасно трудяться будівничі. Дорогі мої друзі, а ми можемо задатися собі питанням, а як нам оприділити? Ось це, що тут було побудовано, це будував Бог чи просто люди будували? Ми знаємо, що люди багато чого у світі будують. Побудували такі величезні кам'яні будівлі чи якісь там побудови, вони стоять уже тисячу років, туристи туди ходять, ще й камінчики собі оттуда отламують. Але воно все надаремно. Ну, ото тільки й того, що воно стоїть. Просте каміння, ніякого значення немає. Як оприділить, чи Бог будував, чи то просто будували люди? Дуже просто можемо оприділити. Дуже просто. Сьогодні нам про це свідкували. За дуже невеликий час. Почти 15 душ тут примирилися з Богом. Слава Богу! Це будує Бог, і за це слава Богу. Дуже Коротеньке таке слово скажу. 92-й псалом, один вірш. Сказано так. Откровення твої, мається на увазі Божі, безсумнівно вірни. Якщо Бог сказав, що Він буде будувати, дорогі мої друзі, то так воно й збудеться, бо те, що Він сказав, воно вірне. А далі сказано так. А дому твоєму належить святість, Господи, на віки вічні. Сьогодні хочу сказати всім, хто є членами цієї Димерської церкви. Дорогі друзі, не дивіться на світ, не дивіться на тенденції в світі, не дивіться на те, що виникає в цьому світі. Дивіться на святість Божу. І хай ті люди, які сьогодні хтось сюди прийшов перший раз, хай вони приходять сюди і тут бачать святість Божу. Да благословить нас усіх Господь. Амінь.